Вітаю вас! З вами Ната Ворох. Я хочу поділитися з вами, як я проводжу свої передноворічні свята. Я говорила на ефірі, який я присвятила підведенню підсумків року, як зробити квантовий перехід в усіх сферах, важливих сферах нашого життя, запланувати свій унікальний рік. Говорила про те, що дуже важливо провести аналіз минулого року і зробити якісь важливі наміри на наступний рік. І я хочу з вами поділитися унікальною методикою, яку я почула 10 років тому від близької людини для нашої сім'ї. І ця людина поділилася з нами тим, що перед Новим роком особливий період, в який відкривається, знаєте, от як відкривається такий от канал, такий от поток, прямо дуже потужний портал, коли ми можемо відправляти свої наміри до Господа. І саме в цей період щось там таке відбувається магічне. Все, що ми посилаємо, приходить в наше життя. Я у своєму житті відслідкувала це дуже багато разів. 10 років підряд, після того, як я почула про цю практику, я її роблю кожного року. У мене є окремий щоденник, який я завела для цього. І в кінці кожного року, от 7 днів підряд, по 30 хвилин у день виділяю. Виходить 31, 30, 29, 28, 27, 26 грудня і 25. Я починаю з 25 грудня писати і прописую всі сфери свого життя, які для мене важливі. Відносини, моє здоров'я, моя діяльність, мої сенси, якісь такі ще підпункти, які стосуються конкретних сфер мого життя. І от оці 7 днів я пишу.
Пишу стільки, скільки мені пишеться. Виписую те, що вже здійснилося, пишу те, що мені хочеться, ставлю наміри. І, ви знаєте, я не градую це на намір, щоб це в цьому році здійснилося, чи це намір на моє все життя. От пишу, як пишеться. Потім проводжу такий невеликий аналіз, що із того, що я записала, може здійснитися в цьому році. І вибираю, прописую окремо тоді цілі, які я хотіла б, щоб в цьому році реалізувались. Ну, я вмію мислити теж реально, я дуже така оптимістична і люблю чудеса, і вірю в чудеса, але я розумію, щоб прийшла в наше життя велика ціль, то треба зростити свою особистість, щоб вона була спроможна прийняти цю ціль, цю мрію в своє життя. І я розумію, що в мене є якісь мої цілі на виріст, на 5, на 10 років, а є якісь такі, які я можу в цьому році вже втілити в життя. І от я беру список із цих цілей, які я хотіла б, щоб в цей рік вже втілилися, і пишу. Потім я прописую конкретні кроки, яким чином я можу ці цілі втілити в своє життя. Пишу ідеї якісь. І так кожного дня, 7 днів підряд. Закриваю щоденник, і я в його не заглядаю протягом року. Це така от моя така потаємна скринячка, яка просто лежить. В кінці року я відкриваю. І це просто неймовірна практика, тому що всі цілі, які я прописую, вони всі втілюються в моє життя. Це просто неймовірно спрацьовує. Тому я ділюся з вами цим досвідом і бажаю, щоб у вас знайшлися по 30 хвилин кожного дня, щоб ви змогли знайти час, пропрацювати свої цілі, пустити свої наміри у Всесвіт. І щоб все закрутилося так, щоб ваші цілі були досягнуті. Вчора дуже цікава така подія відбулася, маленька подія. Коли я з ефіру повернулася додому, моя донька сиділа, писала наміри на наступний рік. Вона вже з 22 грудня почала писати. Ніхто нам цього не може заборонити, ми можемо писати хоч кожного дня. І коли вона писала, вона поділилася, каже: мама, я подивилася цілі, які я писала минулого року, так вони в мене вже всі здійснилися. І незважаючи на те, що рік був дуже непростим, але все те, що вона прописала, ми просто так пораділи, от всі пунктики, все є, це є, це є, це є. Були подорожі, були якісь речі, які вона хотіла, щоб прийшли в її життя, відносини з людьми, які їй були важливі, подруги. І тому ця практика, вона просто чарівна. Беріть її і втілюйте. Я вам бажаю, щоб у вас все вийшло, щоб ви змогли для себе знайти час і щоб у вас вийшло прописати саме те, що цінно для вас. І ще я говорила на ефірі, але ще один раз повторюсь, буває таке, що ми пишемо список цілей, і ми відчуваємо, що якісь цілі можуть бути не наші. Я вам зараз дам один маленький критерій, по якому ви можете відчути, це наша ціль чи нав'язана. Якщо ви написали ціль і у вас така спокійна енергія по відношенню до цієї цілі, немає ентузіазму, от прямо щоб зараз встати і робити, то скоріше всього, що це ціль не ваша. Буває таке, що ми написали список цілей, і ми дивимося, що якась нас надихає, і ми легко бачимо себе в цій цілі, а якась ціль, вона такий дискомфорт вносить в наше життя. І от саме з цією ціллю нам треба попрацювати, тому що може бути таке, що ця ціль не наша, і ми можемо від неї відмовитися, а буває таке, що наша особистість, вона ще не виросла до того, щоб ця ціль прийшла в наше життя. І тут ми можемо взяти цю ціль і прописати свої такі, знаєте, упередження. Чому я не можу, щоб впустити цю ціль в своє життя? Чому я не можу зараз відчути, що це в мене вже є? І такі відмови писати. Тому що, тому що. І от саме оці відмови – це є наші упередження. І тоді ми можемо з цими упередженнями працювати. На тему упереджень у мене теж є ефір, він був в рамках курсу «Свідома трансформація життя». Ви можете більш детально поговорити про ці упередження разом зі мною, так, подумки, коли будете слухати. І також ми можемо індивідуально з вами працювати з вашими упередженнями. І також у мене ще є дуже шикарний ефір по фінансам. Там два ефіри по фінансам. Як нам досягти нового рівня достатку. Я в цьому році, декілька місяців тому, свій дохід помножила на 7 по факту.
І тому в мене є дуже багато реалізованих способів, як зробити так, щоб цей дохід дійсно зростав у рази. І не просто зростав, а як цими благами, які приходять в наше життя, правильно користуватися, щоб ми дійсно йшли до такої фінансової стабільності, фінансової свободи, щоб ми не так, що все заробили, все потратили, наче й заробили немало, а де ці гроші. Я ділюся з вами конкретними кроками, як ці гроші привести в такий порядок, щоб нам на все вистачало і щоб ми могли накопичувати на різні-різні сфери. Я вам бажаю, щоб всі ці практики у вас вийшли, щоб ви змогли втілити в своє життя самі сміливі мрії, і щоб все те, що ви намріяли, щоб втілилося з легкістю. З любов'ю, ваша Ната Ворох.